Батьку Небесний, ми прагнемо бути ближче до Тебе. Ми дякуємо Тобі за Твою надприродню присутність на цьому місці, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі за те, що, чуючи поклик до молитви, ми не ховаємося, але ми підіймаємо очі до гори, звідки йде наше спасіння, і ми взимаємо до Тебе, наш великий Бог. Ми прагнемо почути Тебе, ми прагнемо відчувати Тебе, Боже. Ми прагнемо Тебе радувати, Боже, і благословляти у кожному дні, Господи. Ми дякуємо Тебе за те, що, не дивлячись на обставини, ми йдемо до Тебе, Господи. Ми молимося Тобі, ми співаємо Тобі, Господи, і Ти збираєш нас на ці молитовні зібрання, щоб ми прославляли Тебе, Господи. Ми ділилися свідченнями Твоєї Божої любві і ставали сильнішою у Христі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, наш Батько. Благословляємо Тебе, любимо і возвеличуємо лише Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сідайте, люба церква. Дякую, лівіти. Знаєте, гарне дуже слово звучало. Я сидів там, грав, намагався грати. І чув, знаєте, те, що от про те я хочу проповідувати. І я чув у кожній молитві, у кожному слові ось цю тему, про яку я буду говорити. І у вівторок на, у семінарії пастор сів зі мною рядом, так обійняв і запитав мене, чи хочеш ти попроповідувати на молитовному зібранні? І перша думка, яка прийшла до мене, це «та ні, не хочу». Ну. Це, знаєте, емоції, страх, сумніви. Це голос емоцій. І я його не, я його не, підслух, не послухав, і цей голос, не пастора. І, і друге, що до мене прийшло, а як ти хочеш проповідувати, якщо ти не проповідуєш? І я зрозумів, що це певний досвід. Я дякую Богу за таку можливість говорити слово до церкви і робити це насамперед на рідній мові державній. Це для мене щось нове, і я порівнюю це із досвідом. Усі ми маємо певний досвід, досвід у молитві, досвід у слові, досвід у служінні, у піклуванні одне про одного та про наші сім'ї. І це така дійсно цікава штука, тому що вона много про що говорить. І я хочу говорити в контексті тієї історії, над якою ми будемо сьогодні міркувати, саме про досвід. Чи завжди він нам допомагає, але або, може, іноді і заважає. І це послання, це Євангелія від Матфія, сьомий розділ, з першого по п'ятий вірш. Це частина, можна сказати, Нагорної проповіді. Це слова Ісуса, які Він говорив до великої кількості людей. І там сказано: «Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряєте іншим. Чому ви бачите порошинку в оці брата свого, але не помічаєте колоди у власному оці?
Як же ви можете звертатися до брата з такими словами? Дозволь вийняти порошинку з ока твого, коли маєте колоду у власному оці. Ліцеміри, спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді й побачите, як ліпше вийняти порошинку з братового ока. Амінь. Такий, такий уривок, він мене дуже торкається, і цей рік у нашій церкві – це рік оновлення, і я думаю, що ми багато будемо працювати над собою, над тими моментами, які нам треба буде прибрати. Я думаю, що їх дійсно буде много, багато. І назвав я свою проповідь, може з'явиться на, на екрані, «Якщо бажаю щось змінити, отримай у цьому досвід, або дозволь вийняти порошинку з ока твого». У цієї е, картинки два призначення. Перше – це гарно, це вже оновлення, це про щось говорить, що ми міняємо, намагаємось щось зміняти, е, привозити нові знання і використовувати їх у своїх церквах, у служінні. І друга практична частина цієї картинки – це що це тема проповіді. Якщо я буду відходити у сторону, воно буде пригортати вашу увагу і ви будете пам'ятати, про що я намагаюся сказати церкві своїй. Слава Богу! Церква повинна залишатися актуальною для того, щоб надавати своєчасну підтримку суспільству. Тому що світ міняється, і ми повинні виходити із зони комфорту і мінятися не із ним, але мінятися задля того, щоб на цей світ робити його краще і впливати на нього. Цей процес дуже важкий і, знаєте, це отримання досвіду. Це не щось таке, що ми отримуємо, отримуємо як стаж, ми сидимо собі у церквах, у служіннях, і воно просто капає. Ні, той досвід, що буде приносити плід, той досвід, що буде захоплювати, рятувати для Господа душі, це бойовий досвід, який ми отримуємо дійсно, дійсно на полі бою. Сражаючись з злими силами, сражаючись із тими людьми, які по своєму невігластву йдуть проти Бога, проти церкви. Такі люди, вони спостерігають за нами, як за служителями. І я це на собі пережив, я почув це. Коли я роблю якусь помилку, з'являються люди, які цю помилку одразу підхоплюють і обертають проти тебе. Не задля тебе, для твого розвитку, для твого е, созідання як служителя Божого, а для того, щоб тебе схопити. Такі люди чекають, доки ми зробимо якусь помилку чи якось скомпрометуємо себе. Чекають на це, щоб вкусити, щоб схопити нас і якось обізвати або ще щось зробити з церквою. Проблема таких людей полягає в тому, що вони у своїй уяві вони возвеличують нас до якогось ідеалу. Ми не ідеальні. Так, ми намагаємось у своїх поступках, у свого, у своєму мисленні наблизитися до Христа, робити так, як Він робив, але ми люди. І ми схильні до помилок. Але я знаю, що ми не боїмося, як церква, отримувати досвід і продовжувати бути актуальними і вірними своїй справі. Це наші откровення, це те, у чому рухається церква. Чи бували у вас такі ситуації у житті, коли досвід вам не допомагав, а навпаки заважав? І я думаю, що да. Це питання, над яким я міркував, і сходячи з того, де ми усі розвивалися, де ми загартовували себе, де ми зростали, ці думки і увесь цей вплив, він формує певний досвід у кожному із нас. І я можу навести приклад зі свого молодіжного служіння про той досвід, який мені заважає. Є один хлопець, я його дуже люблю, він такий важкий, але він намагається, він ходить, він робить певні кроки, але постійно попадає у якусь халепу і, ну, його, йому, він розкається у цьому, йому жаль, що так происходить, трапляється, але він знову і знову і знову потрапляє у такі неприємні ситуації, коли я чую про те, що з ним відбувається, мені дуже боляче. І наше з ним спілкування, воно сформувало досвід. Я не можу дивитися вже на цю людину, знаєте, глазам, оч, очами Бога, який дивиться на нас із милістю, із любов'ю, із жалем, із співчуттям. Я, мій досвід спілкування з цією людиною, він, ну, говорить мені, що він знову зробить помилку, він знову щось накоїть. І я не, не, мені дуже важко його при, при, прийняти. Я намагаюся, я молюсь про це, і я вважаю, що це дійсно проблема. Я каюсь за це перед церквою, бо мені потрібно служити цій людині. Я думаю, що у вас теж бувають такі ситуації, коли ваш життєвий досвід, ти, тих, тих років, що ви прожили, він впливає на ваше ставлення до людей, на ставлення до ситуацій. І ви іноді картаєте себе за це, ви іноді думаєте, що ви поступили дійсно не так, як потрібно було Божій людині у цій ситуації. І, на жаль, буває так, що ми біжимо давати людям поради і допомагати, але самі не маємо досвіду у цьому. І ми думаємо, що ну, люди не справляються з цим. Ми думаємо, що це проблема людини, якій ми хотіли послужити.
тому що вони не не змогли із гідністю оцінити той вклад, який ми робимо, то служіння, яке ми проводимо для неї. Але справді ми ранимо таких людей. Їх травми, виставляючи себе, ми виставляємо себе всезнайками, які можуть вирішити будь-яку проблему. І людина закривається від нас, вона не дає змогу нам послужити собі і отримати ту свободу, яка, яку прагне людина. І у цьому тексті, у цьому місці Писання, перший, другий вірш звучить так. «Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відмірили іншим». Такі е, вірші дуже цікаві, вони на, наводять на думки, вони заставляють задуматись, і у пам'ять, у пам'яті моменти усі вспливають, де я щось зробив не так, де я засуджував людей. І, на жаль, ми впадаємо в таку спокусу засудити когось. Є одна історія про пастора, який завжди в своїй церкві наголошував про те, що треба бути чистими серцями, що треба піклуватись одне про одного, що треба служити тими дарами, які ви маєте, і ніколи, ніколи нікого не засуджувати. І одного разу він заходив у церкву, і до нього підійшов волоцюга і попросив поміч. Він не сказав, дай мені грошей або що, він попросив поміч. Пастор розвернувся до нього і промовив, тобі треба змінити своє життя, а не просити милостиню. Він вже мав певний досвід спілкування з такими людьми, і він сказав перше, що він завжди говорить такого плану людям. То до того ж вечора пастор виходив з церкви, було склизько, йшов дощ, і він послизнувся і упав. І цей же волоцюга, він одразу підійшов до пастиря і сказав йому такі слова. «Тобі треба було краще дивитися під ноги, ніж дивитися зверхньо на мене», сказав він з усмішкою. Ця ситуація допомогла пастирю зрозуміти, що щось він робив не так, що він засуджував цю людину, не знаючи його історії, не знаючи його шляху. І цей приклад, коли я його читав удруге, це навів мене на думку про те, що зараз я так роблю з людьми, які потребують допомоги, з волоцюгами, з безхатьками, з залежними людьми. Вони підходять, не чуючи навіть, що вони питають, я кажу, що тобі треба на реабілітацію, що тобі треба міняти своє життя. І знаєте, я роблю це зверхньо. Я думаю, а мій досвід показує, що це гарно, що з цим можна впоратись, що тобі не, не, ну, ти можеш не жити на вулиці, не побиратися, а змінити своє життя. І знаєте, ми так апелюємо цими, цими фразами. Тобі треба змінити життя, тобі треба на реабілітацію, тобі треба те, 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 те. Замість того, щоб вислухати цю людину і дійсно зрозуміти, почути, що йому треба.
І не робити так, щоб він закрився від нас. Відомий равін Гіллел одного разу сказав: «Не судіть людину до тих пір, поки ви самі не побували в її становищі або в тих самих обставинах. Ніхто не знає, якою силою спокуси обурюють людину, яка бореться із своїми пороками, гріхами. Людина, яка зростала у християнському середовищі і у гарній, у гарній сім'ї, вона не знає нічого про ті виклики, які мають людина, яка живе на вулиці, в нетрях. Ці вірші вчать нас бережно ставитися до засудження інших, бо Бог буде судити нас таким судом, яким ми, яким ми судимо інших. Ісус не закликає у цих віршах зовсім не увагу пригортати злу чи добру, але Він застерігає від суворого суду, суду без милості, суду без любові, суду з надменням, з якоюсь гординею. Це важливо пам'ятати, щоб не потрапити у таку пастку. Якщо ми ставимося до людей з жорстокістю та без милості, то й самі отримаємо подібний суд від Господа. І це надасть нам можливість, якщо ми будемо змінюватись, то це надасть нам можливість подивитися на те, чого нам не вистачає. Якщо ми засуджуємо, ми вже неспроможні допомогти людині. Тож треба це відкинути і попіклуватися про неї. І практична частина цього вірша, як це можна примінити у своєму житті, це у той момент, коли приходить спокуса засуджувати, у той момент, коли приходить спокуса гніватися навіть може на людину, поміркувати декілька секунд. Брати знають про таке правило, правило десяти секунд, десяти хвилин. Воно допомагає поміркувати над тим, у якому становищі зараз я знаходжуся. І ми можемо подумати над історією цієї людини, над, над контекстом, над причинами, чому вона себе так поводить. Це якщо ми вже піддалися спокусі засудити. А ліпше взагалі це дивитися за собою. Дивитися за собою і досліджувати себе. Третій вірш у цій історії. Чому ви бачите порошинку в оці брата свого, але не помічаєте колоди у власному оці? Це питання залишилося відкритим. Ісус дає возмож... змогу нам поміркувати над цим. І не нам, а тим, тим людям, яким він це говорив, але читаючи це зараз, це послання є актуальне. Чому ми спостерігаємо і бачимо недоліки в інших, а своїх не помічаємо? І не помічаємо якихось поганих моментів? А тому, що наголос на таких моментах, він робить їх явними. Він виводить їх у світло. І якщо це якась погана частина моя, мені треба із нею якось розбиратися. Мені треба її виправляти, мені треба становити, становити, станов... ставати. Ставати краще, ставати ліпше, ставати сильніше е, через біль, через сльози. Якщо я маю мінуси, то їх треба виправляти, від чогось відмовлятись, відрікатись, ламати твердині, які збудовані були всередині. Але ж значно легше це говорити комусь іншому. Значно легше, ну, приклад такий у церкві ми приводимо, говорити це до сусіда, а не до себе звертатись. І практична порада у цьому, у цих віршах, у цій ситуації – це досліджувати себе через Писання і молитись до Бога, щоб Дух Божий допоміг побачити наші недоліки, щоб Він надав нам силу дійсно боротися з цими недоліками, а не просто, знаєте, відпускати їх і думати, що Бог чарівний, Він це ми одного ранку прокинемося і все. Ми нові, ми свіжі, ми не, ми не нарікаємо, ми не спокушаємось, ми не засуджуємо. Треба з цим боротися, з цим справлятись. Четвертий вірш у цій історії. Як же ви можете звертатися до брата з такими словами? Дозволь вийняти порошинку з ока твого, коли маєте колоду у власному оці. Контекст того часу і цих віршів, він е, наполягає на тому, що фарисеї були жорстокі, і фарисеї так могли засудити людину. Вони знали, як повинно бути, вони знали, як це, про це говорить Писання, і могли апелювати їм і говорити до інших людей е, якісь зауваження, претензії або виправляти їх. І Ісус наголошує на тому, що ми повинні бути дійсно людьми, які самі це пережили і які самі можуть змінити щось у іншій людині, але в першу чергу змінити у собі. І коли ми задаємо це питання, він каже, як ви можете задавати, говорити це до людини? Коли ми ставимо це питання, це, знаєте, ставить під сумнів наші наміри щодо людини. Що ми хочемо? Тихо підійти і сказати їй за її помилку, за її гріх, за її, за її ситуацію, або ми хочемо наголосити і розповісти їй всім, щоб цій людині було соромно, щоб вона не знала, що з цим робити, щоб вона, мабуть, даже пішла з того суспільства, з тої общини, з тої церкви, у якій таке відбувається. І щоб це не відбулося із нами, ми повинні дійсно міркувати, з яким серцем ми це робимо. Чи це чисте серце, яке прагне змін, яке прагне з любов'ю допомогти, з любов'ю попіклуватися про людину, або це якийсь інший мотив, і він не дуже гарний. П'ятий вірш.
Ліцеміри, спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді й побачите, як ліпше витягти порошинку з братового ока. І ось ця частина мені дуже подобається. Можна сказати, що на цій частині цього місця я побудував свою проповідь, тому що сам, сам посил, коли ти зможеш витягнути колоду з власного ока, ти не побіжиш помагати, допомагати брату, а ти побачиш, як ти можеш йому допомогти. допомогти. Це означає, що ми, коли справимося самі з цим, ми отримаємо певний досвід, з яким ми можемо послужити людині, з яким ми можемо послужити церкві. Ісус тут викликає до внутрішньої рефлексії та самокритики. Він показує, що поки людина помічає в інших скалку, вона може ігнорувати у своєму оці колоду. Амінь. Отже, тільки власний досвід перемог та поразок, успіху та невдач може дати нам можливість дійсно щось змінювати. І повертаючись до тих пунктів, про які ми з вами говорили, це перше – не засуджуй. Друге – спостерігай за собою. Третє – отримай досвід. І четверте, к чому покликана церква, це допомагай іншим. Ісус застерігає від лицемірного осуду інших людей і за їх помилки і гріхи, і дає нам змогу самим ставати ліпше, самим служити і покращувати життя нашого суспільства, нашої країни, нашої церкви, наших сімей. Тож я закликаю вас до молитви за це, за те, щоб ми отримували, шукали, як отримати цей досвід і дійсно не хвилювалися, не боялись, тому що Батько, він проведе через це все. Дякуємо тобі, Батько наш Небесний, за той досвід, що ми отримуємо в церкві Твоїй, Боже, за те, що нас оточують правильні люди, Господи, яких Ти благословляєш, Боже, і за те, що ми разом можемо ставати церквою сильною, яка буде оновлювати своє мислення, яка буде йти е, у крок і шагати з впевненістю, що Ти благословиш, Боже, що Ти попіклуєшся про нас і що Ти дозволиш тому досвіду, який ми отримаємо, дійсно бути гарним, і через цей досвід ми зможемо е, при... любити інших, ми зможемо служити іншим, і ми зможемо рятувати інших, Боже. І робити це так, щоб вони змогли відкритися для нас і відкритися для Тебе, для Слова Твого. Дякую Тобі, Боже, за все. Амінь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами. Аминь.